Добрий день! Це рекрутерський подкаст від UptargetCo. Сьогодні поговоримо про курс валют, як Apple Watch врятував життя людині, створення штучного інтелекту, який перетворює думки на текст, та актуальні вакансії від uptarget. Національний банк України вирішив збільшити пропозицію в готівковому сегменті валютного ринку. 6 вересня банкам дозволили продавати більше валюти населенню. Курс долара на готівковому ринку купівлі не змінився, а у продажу подорожчав на 5 копійок. Євро у покупці подешевшав на 20 копійок, а у продажу не змінився. Тож на готівковому ринку котирування гривні до долара становлять від 40 гривень до 40 гривень 70 копійок. Євро купують за 39 гривень 70 копійок, а продають за 40 гривень 70 копійок. За даними валютного аукціону, на чорному ринку ціна за долар коливається від 40 гривень 75 копійок до 40 гривень 95 копійок. Євро від 40 гривень 14 копійок до 40 гривень 63 копійок. До новин технологій. Перша. Розумний годинник Apple Watch врятував життя 54-річному британцю, своєчасно виявивши безсимптомні проблеми зі здоров'ям, через які серце чоловіка зупинялося 138 разів лише за 48 годин. Друга. Компанія Meta повідомила, що створила модель штучного інтелекту, який перетворює думки на текст. Результати випробувань показують, що модель може декодувати відповідні сегменти мовлення з точністю до 73%. Для тестування обрали 793 слова, тобто значну частину слів, які люди зазвичай використовують протягом дня. Створення цього штучного інтелекту особливо важливе для людей, адже щорічно понад 69 мільйонів людей у всьому світі отримують черепно-мозкові травми. Через них багато постраждалих не можуть спілкуватися за допомогою мови, друкування чи жестів. Життя цих людей могло б поліпшитися завдяки використанню такого штучного інтелекту. І нарешті переходимо до актуальних вакансій від UptargetCo. Шукаємо middle.NET розробника, що має щонайменше 2 роки досвіду на бекенді для роботи над платформою, що створює документи для будь-яких потреб бізнесу. Також маємо пропозицію часткової зайнятості для middle чи senior Ruby розробника. Тож саме час відкласти справи та написати нам на електронку в описі.
Вітаємо! Рубрика неіснуючих технологій. Наші інженери з Інституту неіснуючих технологій розробили андроїда, котрий може використовувати потужності свого мозку на 100% та знає відповіді на усі запитання. Проте після питання, коли вийде Half-Life 3, комп'ютер вийшов на балкон та закурив. З вами була рубрика неіснуючих технологій. До зустрічі на наступному тижні.